Наступні 3 тижні минули майже так само. Стіл з'являвся рівно о 7:30 вечора. Герміона підходила та схилялась над ним за декілька хвилин до восьмої. Мелфой приходив, робив, що велено, йшов, нічого не кажучи. Герміона читала подумки вірші та намагалась відвернути свою увагу якомога довше. Все, що завгодно, аби лише не думати про те, що відбувається з її тілом. Її там не було. Вона лежала впоперек столу, тому що стомилась. Вона проводила пальцями по тонкому волокну дерева. Можливо, це був дуб або волоський горіх. Щойно їй дозволялось полишити стіл, вона забиралась до ліжка та молилась про наближення сну. Їй не дозволяли митись до наступного ранку. Герміона не хотіла думати про рідину між ногами. Вона намагалась взагалі не думати про те, що відбувалось. Не тоді, коли це вже відбувалось, і не пізніше, і не наступного ранку. Вона просто намагалась не думати про це. Вона нічого не могла з цим зробити. Герміона намагалась відсунути це глибоко в куток своєї свідомості, заховати розум якомога далі від тіла та залишити там. Коли вона прокинулась зранку п'ятого дня, їй хотілося плакати. Вона відчувала таке полегшення, що все закінчилось, принаймні на деякий час. Відчуття мертвого жаху, яке оселилось в її животі, послабилось. Вона встала та прийняла ванну, ритуально очищуючи кожен дюйм свого тіла. Потім рішуче встала перед дверима спальні. Вона збиралась вийти. Збиралась вийти зі своєї кімнати та оглянути щонайменше чотири інших кімнати вздовж коридору. Вона була повна рішучості, вона збиралась вивчити кожен дюйм та зрозуміти, чи може знайти хоч якусь потенційну зброю, щоб вбити Мелфоя. Протягом останніх кількох днів Герміона уявляла собі його смерть безліччю різних способів. Нею заволоділо величезне бажання побачити, як світло гасне в його очах. Вона віддала б усе, щоб пронизати лезом його холодне серце. Вона була готова погодитись на те, щоб задушити або отруїти його. Окрім Волдеморта та Антоніна Дологова, не було більше жодної смерті, якої Герміона тепер так палко бажала. Дологов був провідним розробником відділів проклять Волдеморта. Найжахливіші прокляття, які виникали протягом війни, були приписані йому. Герміона міркувала, чи живий він. Все ще винаходить нові способи вбивати людей з нестерпною повільністю. Тепер Дологов та Мелфой були на рівні. Герміона не була впевнена, кого з них хотіли вбити більше. Напевно, все ж таки Дологова, припустила вона. Навіть якби кількість тіл була однаковою, принаймні Мелфой не був таким садистом. Вона розчахнула двері та вийшла. Вона не зупинилась, щоб зачинити їх за собою, не дала собі часу завмерти. Вона кинулась коридором в найближчу кімнату. Коли двері зачинились, дівчина притиснулась головою до одвірку та змусила себе дихати. Повільні глибокі вдихи. Повітря повністю спускалось в нижню частину її легень, а потім поступово виходило на рахунок 8. Її плечі тремтіли, а пальці посмикувались. Вона рішуче повернулась, щоб оглянути кімнату, та була майже такою ж, як в неї, але з двома стільцями та шезлонгом.
Герміона повернулась, запам'ятовуючи деталі. Коли вона це зробила, то ледь не вилаялась, побачивши картину на стіні. Це був голландський натюрморт, стіл із квітами та фруктами. Поруч на стільниці стояла відьма з портрету в кімнаті Герміони. Вона спостерігала за дівчиною з легким викликом. Герміона хотіла кинути чимось в картину, але стиснула пальці в кулаки та змусила себе не реагувати. Вона повільно обійшла кімнату, зазирнула в шафу, під ліжко, в ванну кімнату. Вона ковзнула за важкі зимові штори та подивилась на другу частину лабіринту живоплоту. Вона перевірила кожну мостину, але жодна з них навіть не скрипнула. Звісно, це буде нелегко. Вона глибоко зітхнула та змусила себе повільно пройти до сусідньої кімнати. В ній було майже те саме. Портрет слідував за нею та спостерігав, сидячи на пікніку в стилі імпресіонізму, влаштованому на березі річки, граційно куштуючи сир, доки спостерігав за Герміоною. Третя кімната була найбільш обнадійливою. Не те, щоб в ній дійсно було хоча б щось віддалено корисне, але в ванній кімнаті був душ. Серце Герміони злегка підскочило, їй до смерті хотілося прийняти душ. Миття волосся в ванній було однією із безлічі речей, які вона ненавиділа в своєму житті. Коли дівчина прокинулась в шпиталі Гоґвортсу після запаморочення, її волосся та тіло сполоснули водою, щоб видалити багатомісячний бруд. Вона не могла пригадати, коли востаннє мила голову як слід. Герміона прийшла до сусідньої кімнати. Вона продовжувала йти. Її панічні атаки виявились злегка контрольованими, коли дівчина зосередилась на переміщенні з кімнати до кімнати, змушуючи себе повільно рахувати до 4 з кожним вдихом та видихом. Насамперед її непокоїв коридор, неосяжний, відкритий, невідомий. У кімнатах вона почувалась краще, в змозі себе контролювати. Вона пройшла через усі незачинені кімнати в коридорі. Найбільш корисною річчю, яку вона знайшла, була камінна кочерга, до якої вона не змогла доторкнутись. Вона повернулась до своєї кімнати та звернулась калачиком в кріслі біля вікна. Вона почувалась розгубленою, що їй залишалось робити? Вона заплющила очі. Її нутрощі злегка стиснулись, їй потрібно було підібратись ближче до Мелфоя. Він був ключем до всього. До тих пір, доки він залишається таємницею, вона не могла передбачити, в яких напрямках він діяв необережно. Він здавався скрупульозним, все було ретельно продумано, портрет в кожній кімнаті та ванній, але ніхто не був ідеальним. В кожного є якась слабкість, і вона знайде слабкість Мелфоя, щоби покінчити із ним. Безумовно, це буде грою в кішки-мишки.
Будь-які слабкості, які вона виявить, він швидко знайде в її свідомості. Якщо Герміона нічого не дізнається про нього та просто спробує бути непередбачуваною, він все одно знайде це в її голові. Увесь фокус в тому, щоб зрозуміти його достатньо добре, щоб вона могла рухатись швидше, ніж він міг зупинити її. Думки про те, щоб бути десь поруч із ним, доводили її до жаху. Герміона слабко зашипіла крізь зуби та звернулась клубочком. Одна лише думка про те, що вона буде дивитись на Мелфоя, змушувала колюче відчуття жаху ковзати її хребтом та скручуватися в попереку. Вона ткнулась обличчям в крісло. Вона може це зробити. Вона зробить це. Просто не зараз. Їй потрібно було просто ще декілька днів, щоб зорієнтуватись, відділитись від останніх 5 днів, які вона щойно пережила. Можливо, післязавтра. Мелфой не дав їй часу відділитися чи зорієнтуватися. Він увійшов до її кімнати, коли вона закінчувала обідати наступного дня. Герміона була настільки наляканою, що ледь не закричала. Він просто стояв, дивлячись на неї протягом кількох секунд, поки вона стискала спинку стільця та намагалась не тремтіти під його поглядом. Чому він тут знаходиться? Чого він хотів? Невже він знову збирається її зґвалтувати? Її пальці продовжували смикатись, коли вона намагалась триматись. Його холодні бліді очі ковзали нею, ніби він помічав кожну деталь. Щось промайнуло в них, коли він помітив, як судомно стискаються її руки. Але воно швидко розчинилось у непохитному уважному холоді, як гадюка за мить до нападу. «Ти не дотримуєшся інструкцій», – сказав він, вивчаючи її протягом хвилини. Герміона, не розуміючи, втупилась в нього. Хіба їй було заборонено ходити до інших кімнат? Ніхто не казав їй, що вона не може. Він сказав, що їй дозволено виходити із своєї кімнати. Вона зрозуміла, коли її шлунок скрутило вузлом, це, мабуть, було хитрістю, щоб дати йому можливість покарати її. Вона відчула, як щось застрягло в неї в горлі, коли спробувала проковтнути свій жах та припинити намагатись здогадувати, що він зробить. «Ти повинна перебувати на вулиці щонайменше годину на день», – пояснив він, злегка скрививши губи. Судячи з того, що ти заледве виходиш зі своєї кімнати, цей набір інструкцій, очевидно, був проігнорований. Я не дозволю, щоб твоя психічна неврівноваженість заважала мені служити моєму повелителю. Він різко махнув рукою в сторону дверей, потім зупинився та знову оглянув її. «В тебе є плащ?» Герміона ледь помітно похитала головою. Він зморщився та закотив очі.
Я гадаю, що дозволити тобі розвинути обмороження буде кваліфікуватися як нехтування своїми обов'язками та катування, сказав він, зітхаючи. Він дістав паличку та одним рухом начаклував теплу, темно-червону мантію, яку шпурнув в неї. Ходімо. Він вийшов з кімнати та попрямував коридором. Вона машинально прослідувала за ним, коли він повів її донизу головними сходами крила та до великої мармурової веранди. Герміона ахнула, коли вийшла на вулицю та відчула крижаний вітер на своєму обличчі. Вона прикусила губу та спробувала заспокоїтись, стоячи на порозі. Він різко повернувся. «Що?» – запитав Мелфой. Його сталеві очі звузились. «Я не виходила на вулицю з того дня, як помер Гаррі», – сказала вона слабким, надламаним голосом. «Я забула, що таке вітер». Він дивився на неї кілька секунд, потім пирхнув та відвернувся. «Одна година. Йди», – сказав він, начаклувавши стілець та дістаючи із повітря газету. Очі Герміони одразу ж зупинились на заголовках, які вона змогла розібрати. Дівчина так зголодніла до інформації, що це привабило її увагу гостріше, ніж раптове відчуття перебування на вулиці. «Програма із збільшення населення продовжується», – кричали букви заголовків. Вона відчула, як всередині в неї щось стискається, та відвернулась. Мелфой помітив її погляд. «Хочеш поглянути?» – запитав він повільним протяжним голосом, від якого в неї шкірою пробігли мурашки. Вона почула клацання згорнутої газети та, оглянувши, побачила на обкладинці щоденного віщуна себе, лежачу непритомно на лікарняному ліжку. Вона із жахом втупилась. Бруднокровка Поттера стала однією із перших сурогатів, обраних темним лордом для збільшення магічного населення, повідомляв опис, розміщений під заголовком. Мелфой поглянув на нього з усмішкою. «Поглянь, на мене також згадали». Його рот скривився в тонкій злісній усмішці, а його очі заблищали, коли він вказав на своє фото далі в колонці. На випадок, якщо хтось в цьому світі захоче точно знати, хто тебе трахає та де ти знаходишся. Герміона відчула, що їй зараз виверне в глечик із блакитною ялиною біля дверей. Я вважаю, що це доволі очевидна пастка, із зітханням додав Мелфой, відвертаючись від неї та відкидаючи на спинку стільця. Він із нудьгуючим виглядом розвернув газету. З іншого боку, ваш спротив ніколи не відрізнявся розумом. Тонший натяк, ймовірно, вислизне від них. Темний лорд дуже сподівається, що якщо хтось і залишився живим, вони будуть відчувати себе морально зобов'язаними прийти та врятувати тебе, як це завжди любив робити Поттер. О Боже.
Увесь світ знав, що Волдеморт перетворив її в секс-рабиню Мелфоя для своєї програми відродження населення. Її використовували як наживку. Герміона відхилилась, відчуваючи слабкість. Їй потрібно було забиратись якомога далі від Мелфоя та його жорстокості, поки її розум не зламався. Вона закрила рот рукою, запинаючись на гравійній доріжці. Якщо ти заблукаєш в лабіринті живоплоту, я відправлю своїх гончаків, щоб витягнути тебе звідти. Жорстокий голос Мелфоя, здавався, переслідував її. Герміона побігла. Вона не бігала цілу вічність, але в своїй камері трималась доволі пристойно. Всі ці стрибки та віджимання, все, що вона робила, щоб відключити свій розум. Їй потрібно було чимось зайняти свої думки. Вона не могла думати, їй потрібно було рухатись, поки вона більше не зможе. Вона мчала по стежці, доки та не перейшла в провулок. Вона промчала вздовж неї, високі паркани навколо неї здавались задушливими. Все навколо душило її. Її руки злетіли доверху, і вона розстебнула плащ, який їй дав Мелфой. Дівчина відчула, як вітер зірвав його. Вона воліла б замерзнути. Герміона бігла й бігла, поки живопліт не закінчився і дорога не пішла далі через великі поля. Вона продовжувала йти, тому що якби вона зупинилась, то почала б думати. Після цього вона, ймовірно, заплакала б. Вона не могла плакати до тих пір, поки вона не придумає спосіб втекти та не дозволить решті живих членів супротиву спробувати її врятувати. О Боже, о Боже! Нарешті вона зупинилась. Її легені були у вогні. Пронизлива палюча потреба в кисні відчувалась занадто гостро, коли її груди підіймались. Все її тіло було слизьким від поту, який швидко став обпалюючи холодним на її шкірі. Її бік пронизав колючий біль, її туфлі були майже знищені, спідниця зіпсована брудом. Вона стояла, важко дихаючи, та повернулася, щоб поглянути, де знаходиться. Маєток Мелфоїв здавався нескінченним, сірі пагорби мертвої зимової трави та темні групи безлисних дерев вдалечині. Все це виділялось на фоні сірого неба. Здавалось, ніби весь колір був вимитий зі світу, окрім неї. Вона стояла в багряно-червоному, кров на фоні монохрому. Вона притиснула руки до роту, продовжуючи задихатись. Коли її груди нарешті припинили здійматись, Герміона поступово усвідомила, наскільки замив різкий вітер, наскрізь пронизавши її через тендітний одяг, який вона носила. Її руки миттєво зблідли. Як її щоки та кінчики носа повільно починають боліти. Крижане відчуття в пальцях ніг почало підійматись вверх ногами, коли вода вібралась в туфлі та панчохи. Вона обернулась та кинула погляд в тому напрямку, звідки прийшла. Вдалечині виднілись крихітні живоплоти. Декілька хвилин вона притискала крижані руки до очей, намагаючись зметикувати.
Не було нічого. Нічого нового. Більше вона нічого не могла зробити. Її ситуація була такою ж, як напередодні ввечері. Єдина відмінність полягала в тому, що вона дізналась трохи більше інформації. Варіанти були досі настільки ж обмеженими, але ставки суттєво підвищились. Герміона повільно обернулась. Вона сумнівалася, що Мелфой дійсно відправить за нею гончаків. Якщо її розірве зграя мисливських собак, це може завадити її репродуктивним можливостям. Вона ліниво роздумала, чи дозволять її наручники дати відсіч тварині, яка нападає. Якщо вона дійсно відчайдушно хотіла померти, можливо, Герміона могла б кинутись на шлях смертельно небезпечної істоти. У когось настільки бридкого, як Мелфой, могло б бути щось типу мантикори, прихованої в підвалі. Або, можливо, існували пастки для тих, хто хотів її врятувати, вона могла б потрапити до однієї з них. Її зуби почали стукати, коли дівчина продовжувала свій шлях до паркану. Вона занадто стомилась, щоб знову бігти та намагатись зігрітись. Вона обхопила себе руками та пішла далі. Їй в голову не приходило, що Волдеморт дасть розголос у програмі зі збільшення магічного населення. Однак, якщо озирнутись назад, це ставало очевидним. Це не було секретом, який можна було б легко зберегти, адже сурогати роздавались 72 чаклунським сім'ям в Британії. Найкращим рішенням було виставити програму повністю на загал. Вона ліниво роздумувала, як Мелфой ставиться до того, що його публічно прив'язали до неї. Бруднокровка, яку він так ненавидів в школі, тепер збиралась стати матір'ю його дітей? Про це дізнається весь світ. Він був настільки по-рабськи слухняним до плану свого володаря, що, вірогідно, якось раціоналізував це. Вона насмішкувато всміхнулась з подумки. Кількість способів, якими Герміона могла ненавидіти його, була майже шокуючою. Кожен раз, коли вона бачила його, дівчина наче виявляла в ньому зовсім новий аспект, який додавався до ряду причин, за якими він заслуговував повільної жорстокої смерті. Гострі камені гравійної доріжки зрештою повністю прорізали її взуття. Її ноги почали кровити, коли вона дібралась до огорожі. Герміона зняла марні некорисні туфлі та кинула їх у тис. Брудно-червоний колір повністю зник. Вона продовжувала свій шлях з тремтінням. Коли вона нарешті дісталась маєтку, то звернула за ріг та виявила, що Мелфой все ще там і читає книгу. Його газета була відкинута вбік. Герміона зупинилась, завагалась. Вона не хотіла спілкуватись з ним, але їй було нестерпно холодно. Вона не знала, як потрапити всередину. Її рух або колір обличчя привернули увагу Мелфоя. Він різко підняв голову та втупився в неї, злегка шокований, коли побачив її пошарпаний вигляд. Тоді він зігнув брову та всміхнувся.
Я бачу, ти серйозно поставилась до свого статусу, криваво-червона та брудна. Він слабко посміхнувся на мить, перш ніж вираз його обличчя став жорстоким. Тобі не слід було губити свій плащ. В тебе є ще 10 хвилин. Мелфой поглянув на годинник. До того, як тебе пустять всередину. Герміона в відчаї відхилилась та пішла назад в обхід маєтку. Вона знайшла місце, яке було трохи сховане від вітру, та звернулась біля будівлі в тугий клубок, намагаючись зберегти тепло свого тіла. Їй було так холодно. Її тремтіння припинилось, і їй жахливо захотілося спати. Що, як вона смутно усвідомила, вказувало на переохолодження. Герміона ніколи не лікувала справжню гіпотермію під час війни, тільки ту, що була викликана дементорами. Переохолодження – це не те, чим зазвичай страждають чаклуни. Зігріваючі чари були настільки простими, що більшість першокурсників могли їх виконувати. У чарівний одяг зазвичай вплітали закляття. Вона повинна піти і сказати Мелфою, що температура її тіла стає небезпечно низькою. Але якщо вона зачекає, то, можливо, помре від цього. Це вирішило б усі її проблеми. Вона ще тісніше притиснулась до стіни маєтку та закрила очі. Дихання сповільнилось. Поступово все стає заспокійливо розмитим. Креативно. Різкий голос Мелфоя вірвався в туман її свідомості. Щось гарячою хвилею пронеслось всім тілом. Злякавшись, Герміона скрикнула. Мить по тому вона зрозуміла, що він наклав на неї зігріваючі чари. Різкий контраст температур був фізично болючим, коли магія закляття зіткнулася з її шкірою. Мелфой вже йшов, коли вона підняла голову. Бридкий покидьок. Він зігрів її рівно настільки, щоб нейтралізувати переохолодження, але не настільки, щоб позбавити її нестерпного холоду. Герміона дуже жаліла про свій викинутий плащ. Схоже, в неї все ще залишилось трохи грифіндорської імпульсивності. Достатньо, щоб дозволити собі іноді робити дуже дурні речі. Тепер, коли її гнів та жах трохи стихали, вона змогла більшою мірою оцінити свій імпульсивний ідіотизм. Спроба зачепити Мелфоя, який був зобов'язаний забезпечити її, не завдавала шкоди нікому, крім неї самої. Це було схоже на відмову від їжі. Ослабити себе, щоб показати йому, що вона все ще може бути впертою, було повною протилежністю тому, що Герміона повинна була робити. Мелфой ніколи не стане недбалим, якщо буде знати, що вона все ще бореться. Вона опустила ніс, ховаючи обличчя. Вона застогнала та вдарилась головою об стіну маєтку. Через хвилину її увагу привернув хруст гравію. Вона підняла очі та побачила, що Мелфой знову наближається. Вираз його обличчя був холодним, як вітер. Він протягнув руку і кинув їй плащ.
«Ти знайшов його», – сказала вона, дивлячись донизу. «Магія. Аксіо дуже корисна для тих з нас, хто все ще може ним користуватися», – сказав він з жорстокою посмішкою. «Ти збираєшся вставати, чи мені тебе волокти? У мене в житті є важливіші речі, ніж марне спостерігання за тобою. Так багато маглів все ще живі і декілька ельфів-домовиків, яких я не штовхав останнім часом». Він злегка посміхнувся їй. Герміона прикусила язик. Взявши мантію, вона встала та закуталась в неї. Він різко розвернувся та покрокував назад до веранди. Він зупинився біля дверей та зачекав, доки вона його наздожене. Підійшовши до нього, вона зрозуміла, що він злегка зблід та втупився в підлогу позаду неї. Вона обернулась та побачила, що залишила криваві сліди на білому мармурі. Він став злегка задумливим, вивчаючи їх. «Здивований, що наша кров має однаковий вигляд?» – запитала вона м'яким голосом. Він посміхнувся. «Вся кров має однаковий вигляд. Мої собаки стікають кров'ю того ж кольору, як і мої ельфи-домовики. На питання про перевагу відповідає влада. Враховуючи, що я володію гончаками, ельфами та тобою, гадаю, відповідь на це питання достатньо чітка. І все ж саме я подарую тобі нащадків», – сказала Герміона, зустрівши його погляд своїм холодним виразом. «Це невдача Асторії, не моя», – сказав він, злегка скрививши губи. Він дістав паличку та видалив кров з мармуру, потім зітхнув та закотив очі. «Гадаю, я не можу дозволити тобі зіпсувати килими, як би це весело не було залишити тебе стікати кров'ю». Він клацнув паличкою біля її ніг та очистив їх, перш ніж утворити серію недбалих зцілювальних чар. Потім він прогнав бруд, який запікся на краях її одягу. «Я вірю, що твій мозок все ще достатньо функціонує, щоб самостійно знайти дорогу до своєї кімнати. Якщо ні, ти можеш спати на підлозі». Він із тріском зник. Герміона кілька секунд самотньо стояла біля дверей. Вона сильно замерзла, але побігла та схопила екземпляр щоденного віщуна, який залишився лежати на землі. Прослизнувши в двері, вона відійшла достатньо далеко в коридор, щоб вкритися від пронизливого холоду. Перш ніж поспішно відкрила газету та почала поглинати кожну крупинку інформації, яка там містилась.